Прямо настоящі будинки, можна заходити.
В деяких пишуть, що нельзя заходити. Ще й непогані будиночки такі. Все є. <laughs> Плита, кухня, комната. Це я знаходжусь у Рівненській області будиночок. Оце такий. Зараз вийду на вулицю, покажу ще. Такі от рівненські будиночки. Ніколи не думав, но в Україні, як показано на фото і на відео, відрізняються будиночки, <laughs> дома. Поэтому такое вот. Прошу смотреть и ставить лайки, дизлайки і тому подібне.